Я в холодильнику не можу знайти борщ, який я вчора зварила. Ти десь його поставила? Ой, а ми його з'їли. Хто ми? Ну, до мене мій хлопець приходив, ось я його і накормила. Ти не бачила мій ноутбук? Я на нього кофе розлила, тільки не ображайся. Добре, а чому в ремонт його не віддала? Ну, у мене поки грошей немає, ще на роботу не влаштувалась. А як у тебе з пошуком роботи? Та ніяк. Слухай, тут гора посуду, ти залишила? Да, походу. А помити за собою? Слухай, я так втомилась, помий її сама. Ти з'їжджаєш? Чому? Чемодани два стоять. А, ні, це речі мого хлопця. Я проти! Я не хочу бачити чужих хлопців у своїй квартирі. Або живеш сама, або живіть собі двоє окремо. Алло, мам, вона мене з дому виганяє, що я їй хлопців заважаю водити. Позвони їй.